Критики сучасності часто говорять, що ми живемо в епоху фейків і сурогатів, що сьогодні людям важливіше не бути, а здаватися, що сучасний світ – це світ інстаграму, фільтрів і шаблонів, а жінки в гонитві за стандартами краси втратили будь-яку індивідуальність. Ми бачимо однакові губи, однакові носи, однакові фігури, однаковий макіяж. Інша річ – легендарні красуні минулого. Вони не знали ножа пластичного хірурга, їхня краса була натуральною, і навіть сьогодні вони б затьмарили будь-яку супермодель. У новому випуску WAS ми поговоримо про стандарти жіночої краси різних епох. Ви дізнаєтесь, як найдавніша відома красуня може бути пов'язана з Україною, для чого жінки середньовіччя носили накладку на животі і навіщо італійки поливали волосся кислим молоком. Почнімо з палеоліту. Вілендорфську Венеру вважають одним із перших збережених жіночих зображень в історії. Їй тридцять тисяч років. Чи вона портрет справжньої жінки або ідеал та мрія, зображені автором, ми не знаємо. Зате можемо помилуватися розкішними грудьми та іншими формами. Давній скульптор явно вважав, що красивої жінки має бути багато. До речі, дві тисячі двадцять другого року вийшла стаття австрійських і німецьких вчених, які досліджували вапняк, з якого виготовлено статуетку. Вони дійшли висновку, що найпевніше його видобули в північній Італії, але друга за ступенем імовірності локація – околиці Ізюма Харківської області. У давньому Єгипті красунею вважалася струнка висока дівчина з довгими ногами, невеликими високими грудьми, довгою шиєю та вузькими стегнами. Вона носила перуку чи шиньйон з густого блискучого чорного волосся та активно користувалася косметикою. Нефертіті, головній дружині фараона Ехнатона, дуже пощастило. Її бюст дивом зберігся, і три з гаком тисячі років по тому люди захоплюються її довгою шиєю, високими вилицями, великими очима та таємничою напівпосмішкою. Уявлення про красу в давньому Римі та давній Греції в цілому схожі. Світла шкіра, можна використовувати свинцеві білила, світле волосся та блакитні очі, широкі стегна і невеликі високі груди. Ідеальною красунею греки вважали афінську гетеру Фріну. Саме її обрав моделлю скульптор Праксітель, щоб виліпити знамениту статую Афродіту Кнідську. У середньовічній Європі християнська церква вчила вірян, що тіло вмістилище гріха. Можливо, тому привабливими вважали тендітних дівчат. Груди, якщо вони були великими, ретельно утягували. Важливою рисою середньовічної красуні була бліда чиста шкіра та світле волосся. Його, щоправда, ховали під головним убором. Ще цінувалося високе чоло. Щоб створити потрібний ефект, жінки могли голити чоло, підвищуючи лінію росту волосся, і позбуватися брів. Доволі дивний елемент середньовічної краси – живіт вагітної. Існували навіть спеціальні накладки, щоб його зімітувати.
У будь-якому топі середньовічних красунь обов'язково буде Агнеса Сорель, коханка французького короля Карла сьомого. Що у нас далі? Звісно, відродження. Геть середньовічну невинну сором'язливість, хай квітне культ жіночої краси. Дивіться і насолоджуйтеся. Повертається інтерес до античної культури та античних ідеалів. Жінці епохи Ренесансу протипоказано бути худою. На грудях не має випинатися жодна кістка. Досконалі груди підвищуються плавно, непомітно для ока, заявляв у трактаті про красу жінок письменник шістнадцятого століття Аньоло Фіренцуола. Атрибут справжньої красуні – золотисте волосся, як на картинах Сандро Боттічеллі. Щоб отримати потрібний колір, брюнетки-італійки змащували його лимонним соком чи кислим молоком і сідали під палюче сонце, чекаючи, поки волосся вигорить. До речі, про Боттічеллі. Моделлю для таких його шедеврів, як «Народження Венери», «Весна», «Палада» і «Кентавр», служила визнана красуня Сімонетта Веспуччі, коханка Джуліано Медічі. На зміну відродженню приходить епоха барокко, і попередні стандарти жіночої краси, оспівані видатними художниками Ренесансу, швидко виходять з моди. Природність остаточно втрачає популярність, на зміну їй приходить театральність. Тепер образ красуні – це горда, вигадливо вбрана дама з пишною зачіскою та надміром прикрас. Погляньте для прикладу на законодавицю моди і коханку Людовика чотирнадцятого Анжеліку де Фонтанж. В епоху рококо красивій жінці слід було лишатися юною до старості. І таким іконам стилю, як Маркіза де Помпадур і королева Марія Антуанетта, це вдалося. Жінка періоду рококо гламурна в гарному сенсі цього слова. Її краса трохи лялькова, вона схожа на порцелянову статуетку. Чим більше обличчя жінки нагадує дитяче, тим краще. У неї ретельний макіяж, напудрена зачіска, маленькі руки й ноги, тонка талія та тендітні плечі. Вона примхлива і випещена, граційна, легка та грайлива. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, В'ячеслав Деніско, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Нікіта Шевченко, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, М. Сіаволт, Едуард Лесніков, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Макс Радохліб, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Ірина Нестерко, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Кацалап, Сергій Мартинюк, Андрій Богуцький, Стас Маринич, Андрій Коляда.
Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Стиль ампір – це ще одна хвиля захоплення античністю і так звана гола мода, яку недоброзичливці називали модою дикунів. Дівчата носили легкі сукні з прозорого мусліну чи газу, часом навіть ігноруючи нижню сорочку. Перед балом модниця змочувала свою легку сукню водою, щоб тканина гарно обліпила тіло, як на статуях давньогрецьких богинь. Не дивно, що взимку дівчата часто смертельно застуджувалися на балах. Жінки прагнули мати чисту білу шкіру і тому боролися з засмагою, ластовинням і пігментними плямами всім арсеналом засобів – каустичною содою, гарячою олією кешю, соком білої лілії. Синонімом краси, моди і гарного смаку в епоху ампіру була письменниця та власниця найвідомішого паризького салону Жюлі Рекам'є. Ідеал вікторіанської епохи – це, з одного боку, скромна рожевощока мати сім'ї, домашній янгол, а з іншого – фатальна богемна жінка з готичною зовнішністю, бліда, млосна і виснажена. Така, як Марі Дюплесі, паризька куртизанка, яка померла від туберкульозу у двадцять три роки, коханка Олександра Дюма сина і прототип головної героїні його роману «Дама з камеліями». Щоб відповідати згаданим вікторіанським канонам краси, дівчата пили оцет і смоктали свинцеві олівці, а в очі, щоб розширилися зіниці, крапали сік беладонни. Вікторіанська дама у своєму костюмі нагадувала пташку у клітці. Кринолін, каркас для спідниці, корсет, кілька шовкових сорочок і нижніх спідниць, панчохи, панталони, жакет, накидка, капелюх із квітами. Вага вбрання могла сягати сімнадцяти кілограмів. Ілюстратор Чарльз Гібсон наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття опублікував у журналах багато картинок із зображенням красивих молодих жінок. І так звана дівчина Гібсона стала новим образом, наблизитися до якого намагалися мільйони жительок Америки та Європи. В неї витончена шия та пишне волосся, вкладене у високу зачіску, великі очі та фігура пісочний годинник, явно досягнута завдяки тісно затягнутому корсету. Гібсон зображав своїх жінок дуже впевненими в собі, іноді вони навіть домінували над чоловіками. Однією з моделей була леді Ненсі Астор, сестра дружини художника, у майбутньому перша жінка, депутат Нижньої палати британського парламенту. Тренд тисяча дев'ятсот двадцятих – дівчата-флепери, тобто хлопавки. Вони сміливі та емансиповані, яскраво фарбують губи серденьком і підводять очі, гучно сміються, не бояться самостійно водити машину, а сигарета в пальцях надає їм особливого шарму.
Зірка німого кіно Луїза Брукс одна з перших коротко обрізала волосся, і це здалося неймовірно привабливим і чоловікам, і жінкам ревучих двадцятих. Дами вперше за кілька століть відмовилися від корсетів, власниці великих грудей намагаються їх утягувати, а в модних сукнях з низькою талією фігура стає схожою на хлоп'ячу, без бентежних вигинів. У моді засмага і спорт, теніс, плавання, гольф, а в магазинах вперше з'являються підлогові ваги. У тисяча дев'ятсот тридцяті п'ятдесяті золота доба Голлівуду. Джін Гарлоу, Джоан Кроуфорд, Ава Гарднер, Мерилін Монро, Елізабет Тейлор – кінозірки епохи, яких наслідували жінки та про яких мріяли чоловіки. У тогочасних красунь зазвичай пишні груди та стегна у поєднанні з тонкою талією, а в тисяча дев'ятсот тридцятих-сорокових ще й зі широкими плечима. І, звісно, яскраві червоні губи. Про те, як у ті десятиліття розуміли красу, нам розповість не тільки кіно, а й мистецтво пінап. Це виконані в характерному стилі зображення привабливих жінок у звабливому вбранні, які було заведено вішати на кнопку чи скотч у будь-якому зручному місці. Серед пінап дівчат, які позували художникам, з'явилися свої зірки. Наприклад, білявка Бетті Грейбл та брюнетка Бетті Пейдж. Найупізнаваніший типаж красуні тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих – тендітна дівчинка-підліток. Вона носить міні-спідницю, новий винахід дизайнерів, купальник бікіні і браслети з бісеру в стилі хіпі. Серед символів епохи британська модель, акторка і співачка Леслі Ловсон, відома під псевдонімом Твігі, буквально тоненька. Дівчата так хочуть бути схожими на неї, що мучать себе тривалим голодуванням. Явище стало відомо як нервова анорексія, синдром Твігі та синдром Барбі. До речі, про ту роль, яку зіграла тут легендарна лялька, ми розповідали у присвяченому їй випуску. Вірний супутник краси тисяча дев'ятсот вісімдесятих, початку дев'яностих – спорт. Супермоделі тепер високі, засмаглі, з м'язистими руками і ногами. Нічого цього не буде без спортклубів, курсів аеробіки, шейпінгу та ранкових пробіжок. Не випадково дві головні підкорювачки подіумів Сінді Кроуфорд і Клаудія Шифер випустили відеоуроки фітнесу, що стали хітами. З бадьорими спортсменками різко контрастували представниці іншого напрямку, що виник у тисяча дев'ятсот дев'яностих. Субтильна фігура, дещо хворобливий і виснажений вигляд, темні кола під очима. Такий тренд отримав назву, яку вголос ми вимовляти не будемо. Вона пов'язана із забороненими речовинами. Обличчям цього стилю була Кейт Мосс. А що ж можна сказати про стандарти краси сьогодення? Можна, звісно, перераховувати параметри на зразок фігури пісочний годинник і згадувати імена моделей на кшталт Белли Хадід.
Але все ж головна ідея сучасності – це інклюзивність і толерантність. Щоб вважатися привабливою, жінка може бути будь-якою. Жорсткі норми засуджуються, модельні скаути шукають для обкладинок журналів дівчат із родзинкою. Красунями вважаються і плюс-сайз модель Тесс Холлидей, і Вінні Харлоу з порушенням пігментації під назвою Вітиліго, і вісімдесятивосьмирічна Кармен Дель Оріфіче. Головне – мати індивідуальність. До рекламних кампаній запрошують моделей на протезах, наприклад, Лорен Вассер, і моделей трансгендерів, як от Валентина Сампайо. Кожна з них гордо несе свою історію. А кого б ви назвали головною красунею всіх часів і народів? Розкажіть у коментарях. Якщо це відео набере двадцять тисяч лайків, ми розповімо ще й про історію чоловічої краси. Червона губна помада – добре знайомий кожному аксесуар. Мало хто замислюється про те, що це цілий культурний феномен зі своєю власною історією. На сторінках цієї історії знайшлося місце не лише голлівудським красуням і британській королеві, а й суфражисткам на акціях протесту та жінкам, яких щойно звільнили з нацистського концтабору. Про все це американська журналістка Рейчел Фелдер розповідає у книзі «Червона помада. Ода іконі краси».